Привіт, друзі! Сьогодні говоримо на тему законопроекту 13685 щодо можливості виїзду за межі території України окремим категоріям призовників та військовозобов'язаних віком до 25 років. Які ризики цього законопроекту? Що конкретно він передбачає? Яка мотивація законодавців прийняти цей законопроект у вигляді закону? Про все це будемо говорити в сьогоднішньому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Але перш ніж ми продовжимо, я б хотіла попросити у вас підтримки. Підтримки в тому, щоб поставити лайк на це відео, перевірити свою підписку на цей канал і натиснути дзвіночок. Для вас це нічого не вартує, а для мене це дуже важливо, тому що це я бачу результат своєї роботи в тому, що та інформація, яку я подаю, в тій формі, в якій я подаю таку інформацію, вона корисна моїм підписникам. Для мене є це дуже важливим. Тому, будь ласка, не скупіться на лайки. Якщо ви хочете поставити мені якесь питання, ви можете поставити його в коментарях. Я спілкуюся зі своєю аудиторією і обов'язково надам на нього відповідь. Також прошу записуватись на консультацію, на персональну консультацію, якщо вам важливо з'ясувати шляхи вирішення конкретно вашого питання. Будь ласка, підтримайте канал. Для мене це є дуже важливо. Перш ніж перейти до аналізу конкретного законопроекту, я б хотіла проаналізувати окремі статті Конституції України, Закон України про виїзд за межі України і в'їзд в Україну громадян України, і вже після цього зробити висновок щодо того законопроекту, який поданий 13685 на розгляд до Верховної Ради України, для того, щоб аргументувати свою позицію, бути не голослівною, а дійсно показати вам взаємозв'язок між цим законопроектом і тими нормативними актами, які я назвала вище. Стаття 33 Конституції України, з неї ми сьогодні почнемо. І так, про що в цій статті йде мова? Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Отже, от оця остання фраза для нас має наразі найбільше значення. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, так, гарантується право вільно залишати її територію за винятком обмежень, які встановлені законом. І давайте ж розбиратися, яким законом можуть бути встановлені такі обмеження. Для цього ми з вами відкриємо закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, і в цьому законі знайдемо статтю 6, яка так і називається «Підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України».
В цій статті 6 зазначено декілька таких підстав, які згруповані у 10 пунктів цієї статті, і от окремі з таких підстав. Зокрема, це ті громадяни, які обізнані з відомостями, які становлять державну таємницю, вони, відповідно, мають обмеження щодо виїзду, вільного виїзду за межі території України. Також ті громадяни, які передбаченому кримінально-процесуальним законодавством, до яких застосовано запобіжний захід, за умови якого такому громадянину заборонено виїжджати за межі території України. Також мають обмежений виїзд, да, за межі території України ті громадяни, які засуджені за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Також ті громадяни, які ухиляються від виконання зобов'язань, покладених судовим рішенням. Також заборона виїзду за кордон керівникам юридичної особи, у яких є борг, податковий борг в розмірі 1 мільйон гривень, що перевищує цю суму, і якщо такий податковий борг не сплачено протягом 240 днів, календарних днів, з дня вручення платнику податків відповідної податкової вимоги ППР. От такі підстави для невиїзду за межі території України, для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, встановлений нормами чинного законодавства. А як ми з вами пригадуємо аналіз статті 33 Конституції України, там чітко зазначено, що виїзд за кордон, обмеження щодо такого виїзду можуть встановлюватися законом. От в такому законі, в цьому законі, в статті 6 вони мають і міститися. А тепер давайте з вами розберемося із законопроектом номер 13685, що конкретно він вносить, які конкретно зміни ним вносяться до норм чинного законодавства та на що в цьому законопроекті конкретно робляться акценти. І так, законопроект номер 13685. Що там зазначено? Читаємо. На період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І цією частиною статті хочу доповнити оту статтю 6, про яку ми з вами говорили вище. Отже, щоб на законодавчому рівні була вимога, так, встановлена вже законом, відповідна вимога, що на період дії або в окремих місцевостях воєнного чи надзвичайного стану, відповідно, може обмежуватися право на виїзд за межі території України для окремих категорій осіб, про які ми з вами говорили. Проте із зазначеного правила є виключення, і ці виключення також пропонується внести в цю сьому частину статті 6, да, доповнити статтю 6 сьомою частиною, де буде зазначено, що зазначене тимчасове обмеження права на виїзд в Україну не може встановлюватись стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. Так дослівно звучить цей законопроект 13685. Що це означає? А це означає наступне, що цим законопроектом в загальному вносять зміни до статті 6 закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, яким чітко встановлюють заборону на такий виїзд відповідно окремим категоріям осіб. Це призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Проте є виключення щодо тих осіб, які в поточному році та рік перед цим, так, відповідно, в поточному році та в наступному році у зв'язку з недосягненням віку призову не підлягають мобілізації. Який наразі цей вік? Наразі цей вік встановлений на рівні 25 років. Але про конкретний вік, про конкретні цифри в цьому законі нічого не зазначено. Формулювання звучить саме так, як ми з вами прочитали. Попереджаючи ваші питання, а що буде, якщо цей вік зменшать? Так, якщо його зменшать? Ну, про це поки ведуться розмови, але жодного поки що такого законопроекту немає з цього приводу. Що буде, якщо його зменшать? Ну, відповідно, тоді і зменшується вік, так, на 2 роки зменшується той вік, з якого громадяни України можуть і не виїхати за межі території України. Також звертаю на це вашу увагу. Жодних цифр немає, тільки в ті формулювання, які я вам озвучила. Ось такий основний зміст цього законопроекту. Також цим законопроектом планується доповнити статтю 11 цього ж закону про виїзд за межі території України громадян України, статтю 11 доповнити формулюванням наступного змісту. Ця стаття стосується виїзду за межі території України військовослужбовців. Отже, військовослужбовці мають право виїзду за межі території України, якщо інше не встановлено законом. Таке ще формулювання пропонується додати до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України.
Яка загалом мотивація прийняття цього законопроекту? Що з цього приводу нам говорить пояснювальна записка до цього законопроекту? Ну, мотивація така достатньо прогнозована, як на мене, і очевидна. В пояснювальній записці до цього законопроекту мова йде про наступне, що велика кількість громадян України чоловічої статі від 18 до 25 років працюють чи навчаються за кордоном і не мають можливості вже більше 3 років в'їхати в Україну для того, щоб там побачити своїх родичів елементарно. І через це, відповідно, було розроблено такий законопроект, який б дали можливість цим громадянам так на певний час в'їхати на територію України. Така мотивація зазначена в пояснювальній записці. Також зазначено, що велика кількість родин свідомо відправляють своїх 17-річних дітей з України за кордон, розуміючи, що коли їм буде 18 років, вони цього зробити не можуть. Саме тому з метою все ж таки зменшення кількості таких 18-річних осіб, які перебувають за межами території України, щоб вони залишалися в Україні і мали можливість виїзду, так, і приймається такий законопроект. От така мотивація. Здавалось би, мотивація абсолютно позитивна, абсолютно така прозора з одного боку. Але з іншого боку, я звертаю вашу увагу, що цей законопроект не тільки і не стільки про надання можливості виїзду за межі території України молоді, як про той факт, що ним вносяться зміни до статті 6 закону про порядок виїзду і в'їзду за межі території України громадян України, і такі обмеження щодо виїзду за межі території України конкретної категорії громадян, вони вже будуть безпосередньо закріплені законом, статтею 6 цього закону. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, робіть правильні висновки, а якщо у вас залишились ще питання, радо запрошую на консультацію. Також окремі питання можете залишати в коментарях. Під цим відео я по мірі можливості буду відповідати на них. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!